Тому наша рекомендація, як вирішувати цю проблему. Я не беру теми організації, я не беру теми того, що в будь-якому місті, в тому числі і в Харкові, транспортна проблема не вирішується, а заганяється в глухий кут. Тому що їздити ні в Києві неможливо, ні в Харкові. Я сьогодні між ефірами мотаюся і бачу, що таке Харків із його транспортними проблемами. Тобто є вирішення цієї проблеми зовсім, вірніше, вирішення цієї проблеми криється зовсім в іншій площині. У державному бюджеті має бути не тридцять сім мільярдів доларів доходів щорічних, а триста сімдесят мільярдів. І це дає політика наша, яку ми пропонуємо, політика економічного еко-, еко-, націоналізму. У міському бюджеті має бути, я не знаю абсолютну цифру, але має бути як мінімум в десять разів більше також коштів, за рахунок чого і вирішуються проблеми для транспортників і для пільговиків. В усьому світі держава дотує і пенсіонера, і інваліда, в тому числі і пільговим проїздом на транспорті. Але це робиться з допомогою такої державної і місцевої політики, за якої виробляти економічно вигідним, за якої мати великі статки в своїй кишені вигідно не для вла-, не тільки для влади, як в Україні, а й для кожного громадянина. Тобто це політика сприяння виробничій діяльності, через яку і наповнюються бюджети та вирішуються всі інші соціальні проблеми.
Дякую, Юрій Іванович. Запитання, будь ласка.
Юрий Геращенко, информационное агентство РИЦ точка ю а. Вы только что сами признали ваш весомый вклад в то, что Ющенко стал президентом Украины, к чему это привело. Скажите, пожалуйста, а с чем вы приехали к восточным избирателям Украины сейчас, которые прекрасно помнят об этом, о том, что именно вы и другие партии вашей направленности привели к власти такого человека? И что вы пообещаете этим людям сейчас для того, чтобы они за вас проголосовали? Спасибо.
Щодо Ющенка, я, попри те, що, мабуть, найбільшу кількість критичних зауважень щодо політики нашої демократичної команди, тому що я не відділяю Тимошенко від Ющенка, я кажу про ту політичну команду, яка в дві тисячі четвертому році обіцяла широкомасштабну програму економічних і соціальних перетворень і не виконала ці обіцянки. І я, як ви, мабуть, знаєте, не пішов ні в уряд у дві тисячі п'ятому році, попри те, що мав можливість це зробити, залишився депутатом у Верховній Раді України, тому що одразу ж побачив після завершення президентських перегонів дві тисячі четвертого року бажання людей сісти у те чи інше владне крісло не для того, щоб реалізувати цю політику десяти кроків там, чи загалом якусь політику економічну, а виключно для того, щоб принаймні вирішити свої якісь проблеми, чи політичні, чи економічні. Що й відбулося?
Тому е, я, з однієї сторони, е, не е, хотів би сьогодні перед вами каятися, що от Ющенко не такий президент. Ющенко такий президент, як наше суспільство. Ющенко як президент, можливо, не реалізував той потенціал, який він отримав у дві тисячі п'ятому році. Але з іншого боку, для того, щоб е, реформувати все те, що не було зроблено за вісімнадцять років, потрібна політична команда однодумців. У Ющенка такої політичної команди однодумців ніколи не було. Юлія Тимошенко, яка стала прем'єр-міністром, вона одразу ж запропонувала у дві тисячі п'ятому році політику нищення економічної активності, політику руйнування малого підприємництва, збільшивши одразу податки на малого підприємця, або в, в, розпочавши ввезення в Україну спочатку цукру тростинного, сирцю, який зруйнував галузь сільгоспвиробництва, цілу галузь, потім м'яса, це все політика нищення економічного потенціалу. Тому е, говорити про тільки Ющенка, це, давайте будемо е, відвертими, це несправедливо. Щодо Ющенка, президента-демократа, він цю місію виконав, тому що за Ющенка не відбулося жодного згортання політичних і демократичних свобод, включно із свободою слова. Тому е, Ющенко був на часі. Варіантів, щоб ми отримали кращого президента, наприклад, у образі Віктора Януковича у дві тисячі четвертому році я не бачив, так як і не бачили інші виборці. І тому ми обрали те, на що були здатні. Я кажу про політикум. Сьогодні інші умови. Сьогодні Українська народна партія, з чим я до вас і приїхав, пропонує прекрасні рецепти, як покращити життя людей в Україні. Ці рецепти реалізовані у всіх посткомуністичних країнах, особливо Центральної Європи. Ці рецепти дали сьогодні прибалтійським країнам можливість отримувати середню заробітну плату в межах тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів, місячна заробітна плата, пенсія п'ятсот доларів при цінах нижчих, ніж в Україні. Оце те, з чим я приїхав до Харкова. І якщо ви підтримаєте такого кандидата в президенти і таку політику, то я через п'ять років ось тут готовий звітувати перед вами і уже говорити не про міфічні досягнення свого президентства, а про реальні здобутки, коли український бюджет буде мати мінімум утричі більші доходи, і коли місцеві бюджети матимуть здатність вирішувати не тільки транспортні проблеми чи компенсувати ті пільги, якими користується пенсіонер чи інвалід, але й загалом життя в Харкові буде набагато-набагато кращим. За це я готовий нести політичну відповідальність.
Дякую, Юрій Іванович. Час нашого ефіру добігає кінця. Останнє запитання, і ми будемо завершувати. Будь ласка.
Я позволю себе последний вопрос. Юрий Иванович, вот последние годы э, то, что мы видим, э, показывает, что структура власти, которая была сформирована м, преснопамятным решением Верховной Рады, не совсем эффективна.
Э, как вы считаете, э, достаточно ли эффективна та система и н- хватает ли на сегодня у президента возможности решать э, насущные проблемы для страны?
Дякую. <clears throat> Річ у тому, що Україна вже випробувала усі можливі для демократичного світу системи влади. До дев'яносто шостого року у нас була чисто парламентська форма правління, коли саме більшість парламенту формувала уряд. Так, до речі, призначали мене міністром у дев'яносто другому році. І парламент звільняв уряд чи того чи іншого міністра. З дев'яносто шостого року, десять років, ми мали дуже потужну президентську форму правління. Повноваження колишнього президента Леоніда Кучми були набагато більшими, ніж повноваження нинішнього президента С Ш А Обами. В плані адміністративної вертикалі, то це була супервладна вертикаль, куди там Сполучені Штати Америки із її федеративним устроєм, де на місцевому рівні місцева влада, місцеві уряди мають величезну кількість повноважень. І тим не менше, як ви бачили, за десять років сильної президентської влади також не відбулося різкого економічного зростання. Врешті-решт, ми вже з дві тисячі шостого року маємо так звану комбіновану форму державного правління, де влада щодо формування уряду розподілена між президентом і парламентом. Більша частина владних повноважень в цьому сенсі належить парламенту, але й президент має потужні повноваження. І я вам приведу, знову ж таки, аналогію із Францією, де е, така система державного управління е, дає дуже позитивний результат, як ми маємо зараз в Україні. В Україні, тим не менше, знову ж таки, радикальної зміни економіки, економічної політики на користь і виробництва, і на користь соціальних стандартів не відбулося. Тому мій висновок: не у формі державного правління є проблема нинішньої української влади. Як на мене, в Україні дві системні проблеми влади залишаються невирішеними. Одна системна проблема. В дев'яносто першому році молода українська демократія, я маю на увазі керівництво рухівське, не зрозуміло, що будувати ринкову економіку і демократію можна лише з новими кадрами державних управлінців, а не із старою госпартноменклатурою, яка все рівно буде будувати, як в тому анекдоті, бронепоїзд, а не космічний корабель, розумієте? І друга системна проблема, яка залишилася невирішеною поки що, Це часова проблема, це так званий постімперський синдром української влади, коли вона поки що страждає цим комплексом меншовартості. Ну, зверніть увагу, чомусь всі кандидати у президенти, ну, за виключенням хіба що Костенка, не намагалися потрапити на прийом до російського прем'єра Путіна чи до Медведєва і засвідчити повагу. Ну, тут же вибори відбуваються, ну, чомусь всіх тягне до Москви, як і раніше, за часів Радянського Союзу. Тому мій висновок, що саме і це найбільше стримує Україну у її європейськості і у її економічному розвитку. І е, в цьому сенсі я якраз знову хочу повернутися до нашої команди, яка не має цих комплексів, не має цих е, забобон, я б так сказав. Е, перед вами кандидат у президенти, який е, сміливо називає проблеми в україно-російських стосунках, причому я це називаю в Харкові, в Донецьку, а не тільки в Західній Україні. І е, хотів би е, також сказати, що члени нашої команди, попри те, що от я беру харківська команда, попри те, що тут, як кажуть, це проросійські регіони чи ментальність, ну так кажуть, тим не менше вона демонструє гарні взірці своєї політичної діяльності і роботи на користь України. Василь Третецький, голова нашої партійної організації, працював заступником голови облдержадміністрації, демонстрував абсолютну проукраїнськість у тій, в тій секторі своєї відповідальності, яка стосувалася гуманітарної політики. Виробнича діяльність. Ми маємо прекрасного фермера Володимира Журбу, який в Харківській області показує, як треба вирощувати екологічно чисту продукцію і з нею виходити на світові ринки і мати надприбутки. Ми маємо Романовську, це солістку Харківського оперного театру, яка прекрасно демонструє якісний український продукт на сцені, з яким не соромно йти на європейські чи світові ринки. Ніна Супруненко, це начальник управління культури, знову ж таки відома поетеса, яка демонструє свою українськість і не боїться цього. І е, багато інших я можу назвати наших членів політичної команди, які не страждають оцими синдромами меншовартості і відданості інтересам чужої держави. От коли ця команда стане владою у Харкові, у Донецьку, у Києві, я впевнений, що тоді Україна дуже швидко набуде європейськості і європейського рівня життя. Оце є свідченням того, що ми двадцять років працюємо на інтереси ваші, а не на інтереси своєї кишені. Дякую.
Дякую вам, Юрію Івановичу, за участь у нашій сьогоднішній прес-конференції. Бажаємо, щоб ті рецепти виходу з кризи України, української економіки були якомога швидше реалізовані. Ну і бажаємо вам, незважаючи ні на що, успіхів у передвиборчих перегонах.
Дякую. А вам гарного старого нового року і гарного нового політичного року. Гарного вибору. Дякую.